«Енергоатом» піклується про високу кваліфікацію персоналу. Аби попередити помилкові дії працівників, на майданчиках філій компанії проходять робочі зустрічі інструкторів навчально-тренувальних центрів та психологів спільно з представниками Департаменту управління кваліфікацією персоналу «Енергоатому». Навчання передбачає поглиблення знань спеціалістів та відпрацювання їх фахових навичок.
На Рівненській АЕС ми зустрічаємо наших колег з майданчиків філій НАЕК «Енергоатом», а також з дирекції НАЕК «Енергоатом». Сьогодні зустрічаються в першу чергу це психологи та інструктори, які будуть обмінюватися своїм досвідом та працювати в цьому направленні.
Рівненська АЕС – перший майданчик, який прийняв спеціалістів для обміну напрацюваннями. Психологи відділу розвитку персоналу провели для колег з компанії лекції та семінари. Перше теоретичне навчання стосувалося методів попередження помилок персоналу. Учасники заходу не лише заслухали інформацію, а й взяли активну участь в обговоренні методик та інструментів запобігання помилкам.
У мене давно вже така думка зріла, що треба частіше зустрічатися фахівцями між майданчиками, фахівцями-інструкторами, фахівцями-психологами для того, щоб досвід, який має кожен майданчик, могло розповсюдитися, ми могли розповсюдити на інші атомні станції позитивний досвід, зменшити вирогідність відмов, зменшити вплив помилок персоналу на роботу обладнання і на стабільність нашої енергосистеми.
На повномасштабному тренажері типу В В Р тисяча провели тренування, яке стосувалося теми навчання. Отримавши ролі працівників Б Щ У, учасники заходу умовно стали виконавцями складної технологічної процедури.
Щойно я отримала унікальний просто досвід. Я була у ролі провідного інженера реакторного відділення. Ми робили дуже цікаву, але важливу процедуру. Для мене це <laughs> зовсім нова роль і функції. Сподіваюся, що зараз від колег я зможу почути їх відгук над тим, як ми впоралися і наскільки безпомилково в нас вийшло виконати всю цю роботу.
Також під час дводенного візиту пройшли навчання за темою спостереження за виконанням робіт, коучинг та застосування методів попередження помилок з використанням макет-тренажеру «СТАР». Під час виконання завдань атомники заповнювали адаптовані чек-листи спостережень, разом проаналізували роботу та підбили підсумки.
Виконали всі завдання. І найважливіше, всі учасники познайомились і на майбутнє мають контакти, зв'язок, щоб поліпшити, ну, свою діяльність. Зараз ми їдемо на Хмельницьку станцію, потім на Південноукраїнську станцію. Після проведемо нараду начальників Ен Те Це і заплануємо дальніші заходи.
Учасники дводенної робочої зустрічі зауважили, що навчання перевершило їхні очікування. У дружній атмосфері вони здобули унікальний досвід, який мотивує та допомагає покращити професійну майстерність. Відтак сприяє підвищенню рівня культури безпеки в компанії. Тетяна Федорова, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.